Коробрі, добрі та пухнасті. Цить тихенько. Якось жила собі лисичка, і була вона уже дуже тихенька. Їй подобалося бути тихенькою, це допомагало помічати найменші дрібнички в лісі і вигадувати про них чудові оповідки. От тільки була одна проблемка. Усі її друзі були дуже, дуже галасливі. Щоразу, як лисичка намагалася розповісти їм одну зі своїх історій, вони здіймали такий галас, що геть нічого не можна було почути. Одного дня вони гралися в піратів. Ахой дорогенькі, угукала сова. Побий мене грім! крикнула білочка. Вони голосували ще дужче, ніж зазвичай, аж раптом єнот помітив, що лисичка засумувала. Баста! Припиніть!» – гукнув він. Запанувала тиша, а лисичка пояснила, чому їй стало сумно. Мені страшенно кортіло розповісти вам історію. Та ви постійно зчиняєте галас. Її друзям стало надзвичайно прикро. Ми любимо історії, запевнили вони. Розкажи нам якусь. Усі вмостилися слухати, і лисичка почала. Колись за царя Панька жив був ведмідь. Ведмідь? заверщала білочка. Придумала! «Гайда вдавати, що ми ведмеді! Стривайте! гукнула лисичка. Коли друзі з ревом розбіглися навкруги, я ще не закінчила свою історію. Та її голосливі друзі вже видерлися на дерево. Ми дряпаємося по деревах! кричали вони, точнісінько, як ведмеді. Ну ж бо, лисичко! ти ведмедем. Але маленька тихенька лисичка дещо помітила Волотенські сліди від пазурів. Цить. вигукнула вона. Гадаю, поблизу може бути справжній ведмідь. Та її галасливі друзі вже встрибнули у річку. Ми хлюбаємося! кричали вони, точнісінько, як ведмеді!» Ходи хльпатися з нами, лисичко! Але маленька тихенька лисичка помітила ще дещо. Велетенські сліди від лап. Цить! прошепотіла вона. Упевнена, десь тут таки є ведмідь. Та її галасливі друзі вже потопотіли на інший бік кладки. Ми ревемо! кричали вони. Точнісінько, як ведмеді. Гарх! Але маленька тихенька лисичка почула дещо дуже страхітливе, розкотисте, глибоке, гуркотливе, невдоволене гарчання. Цить тихенько. прикрикнула вона. Я справді думаю, що десь тут є ведмідь. Звичайно, тут є ведмідь, відповіла білочка. Ми всі ведмеді! І вони знову заривли. Лисичка відчула, як стригнулась і затремтіла земля. Це точно був ведмідь. Треба попередити друзів. Та як змусити їх дослухатися до її застережень? Доведеться кричати голосніше, ніж будь-коли в житті. Тиха! Цього разу її почули всі і негайно припинили голосувати А тоді узвалася Білочка. Мені не подобається поводитися тихенько. Але ж тут справжній ведмідь. прошепотіла лисичка. Де? схопилися друзі. Заривів справжнісінький велетенський ведмідь. Ходіш ховаймося, наказала лисичка. Вона заштовхала, заторсала й запхала їх усіх у середину старого пенька. «Допоможіть!» – крикнула білочка. Мені страшно. заверщав споко Спеко отно. Прогукала сова, злякавшись так, що не могла дібрати правильних слів. Цить! нагримала лисичка. Послухайте! Ззовні долинали дивні звуки. Здавалося, ніби хтось плаче. Лисичка хоробро визирнула зі сховку. Вона щиро здивувалася, коли побачила, як ведмежими щічками струменять сльози. Друзі навшпиньки наблизилися до ведмедя. Ви так голосували, що розбудили мене? схлипнув він. А тепер я не можу заснути. Вибач, перепросила білочка, ми ж удавали ведмедів. А тоді сові дещо спало на думку. Може, лисичка прочитає тобі казочку на добраніч?» «Напиши чудові історії. Справді, погодився Юнон. Розкажи нам про те, як ти знайшла ведмедя. І лисичка почала свою оповідь. Якось жила собі лисичка. І була вона дуже-дуже тихенька. Завдяки цьому помічала найменші дрібниці навкруги. І саме так. Натрапила на сліди від пазурів та відбитки лап волотенського ведмедя. Поки лисичка оповідала свою історію, усі тихенько слухали її, сміялися над кумедними уривками, здригалися від страшних. А потім, сказала Лисичка, коли історія добігла кінця, всі друзі потягнулися, позіхнули. Та швиденько поснули. Точнісінько, як ведмеді.